У майбутньому стати без'ядерною країною і знищити третій ядерний потенціал світу, Україна зупинила більше двох десятків військових ядерних програм, які на той час різні країни розвива-, почали розвивати. І наступив період деядеризації. Отже, те, що Росія розпочала агресію проти України в дві тисячі чотирнадцятому році, яка тепер у вигляді широкомасштабної агресії продовжується, це спонукало країни переглядати свої стратегії національної безпеки і повертати чи звертати свою увагу виключно на той механізм, який дозволяє ядерним країнам уникати агресії. Тому що приклад України – це найбільш показовий приклад, що можуть зробити ядерні країни, зокрема Росія, попри там Будапештський меморандум, із країною без'ядерною. На сьогоднішній день вже за різними оцінками аналітиків і розвідувальних структур більше сорока країн або на рівні політичному змінюють свої концепції національної безпеки і говорять вже про ядерну складову в системі національної безпеки, або ж, як Бразилія, вже заявили про те, що вони повертаються до військової ядерної програми, яку вони зупинили на початку дев'яностих років після заяви України. Отже, можна констатувати, що цей період, у якому ми вже реально існуємо, це новий період гонки ядерних озброєнь. І в цій гонці вже не потрібно буде кожній країні створювати те, що зробили перші ядерні країни. Власне виробництво ядерних матеріалів, уран високозбагачений, плутоній. Зараз на арені підпільної торгівлі ядерними військовими матеріалами це Північна Корея, яка має власне виробництво і яка може стати найбільшим експортером тіньовим для постачання високозбагаченого урану і плутонію так званим країнам третього світу, які не мають можливості своє власне виробництво створювати. Оце є загроза неконтрольованого розповсюдження ядерних технологій і ядерної зброї, яку вже не зупинить жоден договір, тому що, як показав договір про нерозповсюдження ядерної зброї, він не припинив розповзання ядерної зброї.
Угу.
Ну і тепер останні ці заяви щодо повернення випробовувань. Ну, якщо говорити про випробовування саме ядерних боєголовок, то на сьогоднішній день <clears throat> лише існують тестові випробовування комп'ютерні. Реальних випробувань, які були заборонені з дев'яносто першого року, не проводяться у світі, окрім Північної Кореї, яка і це порушувала.
То зараз здебільшого мова йде, я думаю, що на цьому етапі це про демонстрацію нових можливостей тих носіїв, які здатні пробивати систему протиракетної оборони, про що от говорив Трамп. І це демонстрація їхньої точності, ефективності, вагових характеристик, які можуть бути закинуті на територію противника, я кажу про ядерні боєголовки. А от щодо випробувань, то як мінімум потрібно ще для того, щоб їх підготувати, це роки. Це не тижні, не місяці, а це роки для того, щоб підготувати нову серію випробувань, тому що всі полігони ядерні, вони законсервовані, і для розконсервації і приведення всієї системи у відповідність до випробувань потрібен час. Підсумок мій такий. Заяви Трампа щодо того, що буквально він вчора чи позавчора, що він буде вести переговори із Росією, з Китаєм щодо скорочення ядерних озброєнь, це все фікція, тотальна фікція, хоча б тому, що Китай вже неодноразово говорив і Росії, і Сполученим Штатам Америки. Поки ми не досягнемо з вами паритету у ядерних озброєннях, ми ніякі угоди не те, що підписувати, навіть розглядати не будемо. І вони мають на це право. А от що буде після того, коли паритетність буде досягнута, після цього можна стверджувати однозначно. З точки зору ймовірності виникнення ядерного конфлікту суттєво зросте.
Але Трамп говорить, що в Америки найбільша кількість ядерних боєголовок. Пане Сергію, і ми говоримо, і в Україні найбільша кількість, можливо, була а, третій, а, так точно, по статусу ядерної країни.
І ви говоріть.
Пане Сергію, а що стосується ось заборони, договору про заборону ядерних випробовувань, і ось те, про що говорив пан Юрій, по суті, фактично, цей договір може порушитися. Що ми тоді можемо говорити про ось цю архітектуру ядерної безпеки, яка будувалася ще з часів Холодної війни, як момент стримування? Що зараз може стримати дві країни, не мірятися ядерними боєголовками?
А, ну, відповідаючи на ваше питання коротко, я задам риторичне питання. Скажіть, будь ласка, а скільки міжнародних зобов'язань, базових принципів міжнародного права було порушено Росією під час збройної агресії проти України? Ну, десяток так точно. Ну, окей, буде ще одне. Але я хочу сказати трошки про інше. На моє глибоке переконання, і я багато разів про це говорив, мета, глобальна мета Путіна – це не захоплення України. Захоплення України для Путіна – це інструмент.
Його глобальна мета – увірватися в клуб наддержав і повернути весь або більшу частину впливу чи то Радянського Союзу, чи то Російської імперії на, на всі світові події. І сьогодні, реалізуючи цю мету, умовно сьогодні, да, він, він заявив про те, що він для цього готовий і збільшувати свій ядерний потенціал. І стати, відтак стати, по суті, третім великим гравцем на цьому ринку, гравцем, який має власну ядерну зброю, який має власні потенціал для того, щоб цю зброю виробляти. Що може бути відповіддю на це? Відповіддю на це можуть бути лише колективні системи військової безпеки. На жаль, поки що, на жаль, поки що, НАТО виглядає як трошки, ну, скажімо так, не зовсім агресивний блок, да, бо нам його раніше малювали як агресивний блок, але оці всі зальоти дронів на територію країн НАТО, якісь літаки літають на територію країн НАТО, НАТО не відповідає і так далі, і так далі, і так далі. Це все свідчить про те, що цей механізм, ну, не такий ефективний, як мені здається, я можу помилятися, але не такий ефективний, як нам його малюють. Це по-перше. А по-друге, мене дуже непокоїть позиція президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яку він висловив не вчора і не сьогодні, бо я не реагую зазвичай на заяви Трампа, бо завтра буде нова заява, яка буде спростовувати попередню. Але це базова заява, яку він підтверджує своїми діями. Він тоді сказав, що європейський континент від нас через океан, і це, в принципі, це ваші проблеми. І він своїми діями переклав повністю фінансовий, фінансовий тягар допомоги Україні, він переклав на Європейський Союз і так далі, і так далі. От мене це непокоїть, тому я вважаю, що виходом від нарощення ядерного потенціалу Росією, а росіяни будуть робити все, щоб або збільшити свій ядерний потенціал, або покращити свій ядерний потенціал, або зробити його більш ефективним. Так от, єдиною відповіддю на це буде нова система колективної безпеки в Європейському Союзі, в якій буде участь Сполучених Штатів, бо без цього неможливо, але участь Сполучених Штатів буде не такою, ну, так би мовити, вирішальною, як вона сьогодні є у НАТО. Бо якщо сьогодні абсолютно вирішальна позиція е, Сполучених Штатів в НАТО. І ми вже побачили в Україні один раз, коли президент Сполучених Штатів Америки нам сказав, ми з вами не ділимося розвідданими, ми припиняємо постачання вам зброї, ми відключаємо все, що ми вам вже поставили, і так далі, і так далі. І у нас тоді було два тижні жаху.
Європейці в той момент це теж зрозуміли, бо я багато тоді спілкувався із представниками парламентів різних країн. Вони були реально в шоці, і вони тоді всі, чесно кажучи, задавали питання: так почекайте, так це і нам так можуть відключити? Так на, це і нам так можуть відключити американські літаки, це і нам так можуть відключити американське озброєння. Звичайно, ця програма створення системи колективної безпеки на території Європейського Союзу – це стратегічна програма на десятки років. Звичайно, ніхто не говорить про те, що треба забути про НАТО. Це два паралельні шляхи, якими треба йти. Але на сьогоднішній день питання Європи – це питання європейців в першу чергу. Ніхто за нас, європейців, не буде думати, як нам краще жити в Європі. Штати будуть думати про себе, Китай буде думати про себе, про збільшення свого впливу і так далі, і так далі, і так далі. Якщо Європа зрозуміє, що вони повинні стати замість Путіна третім серйозним світовим гравцем, тому що це найбільший ринок, це найбільше населення, це найбільша платоспроможність, це достатньо сильні збройні сили, це низка держав, які мають ядерний потенціал і так далі, і так далі, і так далі. Якщо вони стануть серйозним надгравцем і ми займемо там своє місце, тому що в європейській системі колективної безпеки ми не будемо нікого ні про що просити. Ми будемо єдина армія світу, яка пройшла тяжелезне випробування нової реальної війни. І такого бойового досвіду, як у наших Збройних сил, нема в жодній країні Євросоюзу.
Пане, почули, пане Юрію, і наостанок вам запитання.
Оце вихід.
А як зміниться роль Китаю а, в цьому ядерному балансі? Він стане третім гравцем чи він займе таку посередницьку роль між Штатами і Росією?
Я думаю, що Китай має всі можливості стати, <clears throat> як колись Радянський Союз, другим після США гравцем на цьому так званому ядерному ринку змагальності. Тому що наскільки, наскільки економіка Китаю і військово-промисловий комплекс зараз демонструють абсолютно свою тотальну перевагу, навіть в порівнянні з тим, що може Сполучені Штати Америки зробити. Я маю на увазі про військово-промисловий комплекс. Наприклад, Китай зараз за рік випускає військових кораблів більше, ніж Сполучені Штати Америки за період після Другої світової війни. Китай зараз має унікальні технології військові, які перевершують технології Сполучених Штатів Америки. Це стосується в тому числі і штучного інтелекту, тому що коли здавав попередній, попередня адміністрація справи адміністрації Трампа, пам'ятаєте, був такий радник з питань національної безпеки Селліван, то він, передаючи своєму наступнику всі питання і справи, якими він опікувався, сказав, що, на превеликий жаль, ми стрімко програємо Китаю в розвитку технологій ШІ інтелекту, тому що в Китаї вся концентрація під керівництвом уряду фінансових ресурсів.
Угу.
Вони визначають корпорації, дають їм завдання і вони звітують. А в Штатах іде змагальність. Маск змагається там із Цукербергом, там, той з тим, з тим.
Угу.
А відтак немає фокусації на стратегії державних інтересів. От у чому Китай переграє Сполучені Штати Америки. Тому я завершую тим, що е, до тридцятого року Китай хоче вийти на паритетність із Сполученими Штатами Америки. В першу чергу це не кількість боєголовок, а їхня якість і особливо якість носіїв, які можуть точно, пробивши систему протиракетної оборони, вразити ту ціль, яка закладена у цьому. І в цьому сенсі Росія вже не є гравцем. Тут пан Сергій говорив, що Путін хоче. Так, він хоче, але він не може, тому що російський військово-промисловий комплекс вже без китайських поставок практично не здатний ні на що.
Хоч, хоч.
Дякую вам, Юрій Костенко, народний депутат України, п'яти скликань, міністр охорони навколишнього природного середовища та ядерної безпеки дев'яносто другому — дев'яносто восьмому роках. Юрій Івановичу, щиро дякую вам. Сергій Власенко, народний депутат від фракції «Батьківщина», член Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Сергію Володимировичу, щиро дякую вам.
Дякую вам.
Бережіть себе, тихої і мирної вам ночі, гарних вихідних і принагідно запрошую знову до нашої студії.
Навзаєм, бережіть себе також.
Друзі, ми ж рухаємося.
Ви нам ще знадобиться.
Дякую, <laughs> що не забуваєте. Друзі, ми рухаємося далі. Нам точно знадобиться метрополітен, якому днями виповнилося шістдесят п'ять років. І далі у нашому сюжеті моїх колег ви побачите, в якому стані, чому потрібно або збільшувати, або зменшувати, навпаки, ціну на проїзд. До речі, порівняли також мої колеги фактори з метрополітеном у столицях Польщі, Сполучених Штатів, Німеччини та Франції. Детальніше про це дивіться далі.
Щодня київським метро користуються близько вісімсот тисяч жителів міста та гостей столиці. Це один із зручних та найпопулярніших транспортів столиці. Проте саме метрополітен, він був відкритий вже давно, це було шосте листопада тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, і з того часу усе значно змінилося. Якщо ж раніше кияни сплачували за проїзд жетонами, то тепер можна використовувати банківські картки, ку ар-квиток або транспортну картку. Зараз разова поїздка коштує вісім гривень. А якщо скористатися транспортною карткою та придбати десять поїздок, можна витратити на три гривні менше, а під час оплати п'ятдесяти поїздок заощадити вже сімдесят п'ять гривень. Транспортні картки та ку ар-квитки діють як в метро, так і в наземному транспорті.
Зараз метрополітен налічує п'ятдесят дві станції із трьома пересадочними вузлами. За останні десять років нові станції так і не були відкриті. Саме у дві тисячі тринадцятому році була запущена остання станція Теремки. Київське метро працює з п'ятої тридцяти ранку. Завершується робота підземки близько опівночі. Проте у разі повітряної тривоги кияни можуть використовувати метро як укриття цілодобово. Інтервал між потягами становить до восьми хвилин. Для зручності пасажирів метро є електронні табло, що показують час до прибуття потягу. Також тут можна побачити різні інформаційні банери про події в Києві. До того ж на станціях чергують працівники метро. На випадок екстрених ситуацій у київському метрополітені відпрацьований злагоджений алгоритм дій з іншими службами міста для надання допомоги постраждалим. Якщо ж говорити про комфорт пасажирів, в метро наявні вбиральні, проте вони доступні лише для персоналу. Міська влада запевняє, що під час повітряної тривоги доступ до вбиралень на станціях, які використовуються як укриття, є вільним та безоплатним. Проте вони знаходяться вкрай занедбаному стані. До того ж, в Києві курсують переважно старі потяги. Київська міська рада розглядає можливість отримання кредиту на суму сто п'ятдесят мільйонів євро для закупівлі нових вагонів метро. Окрім цього, в столичному метро відсутні кондиціонери та інтернет, а також лише дванадцять із п'ятдесяти двох діючих станцій доступні для людей з інвалідністю, відсутні пандуси та звукові маячки. Тож і надалі будемо слідкувати за ситуацією та сподіваємося, що усе таки комфорт жителів міста буде завжди на першому місці.
Метрополітен у Варшаві молодший за київський на тридцять п'ять років. Його відкрили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. За останні десятиліття підземка стрімко розвивається. Додалося одинадцять нових станцій, зараз їх уже тридцять дев'ять. Вартість проїзду залежить від тривалості поїздки. Разовий квиток на двадцять хвилин коштує три сорок злотих, це приблизно тридцять сім гривень. Пільговий удвічі дешевше. Якщо поїздка довше, доведеться обирати сімдесятип'ятихвилинний квиток за чотири сорок злотих, близько сорока восьми гривень. Зазначу, що один квиток діє на усі види міського транспорту – метро, автобуси, трамвай. Вагони у варшавському метро сучасні, з кондиціонерами, камерами безпеки і електронними табло. Підземка працює з п'ятої ранку до опівночі, у п'ятницю та суботу до третьої ночі. Потяги курсують кожні три хвилини у години пік. Усі станції пристосовані для людей з інвалідністю, є безкоштовні туалети. Варшавське метро чисте, комфортне і добре організоване. Справжній приклад європейського міського транспорту.
Вашингтонське метро молодше за київське, але старше за варшавське. Будувалося в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році для того, аби ті люди, які працюють у Вашингтоні, мали можливість добре дістатися до міста, якщо вони в місті не живуть, а живуть, до прикладу, у сусідніх Меріленді або Вірджинії. Якщо говорити про ціну, Проїзду, то разова поїздка коштуватиме два долари двадцять п'ять центів, але знову ж таки ціна варіюватиметься від відстані, яку ви їдете, від часу доби та типу вашої поїздки. Самі підземні станції дуже добре облаштовані, такий видимий дизайн станцій, оскільки вони дуже просторі і там дуже багато світла. І, як говорять люди, які будували метро у Вашингтоні, робилося це для того, аби було дуже багато світла у підземці Вашингтону. Самі по собі вагони є світлі, прозорі, є кондиціонування, місце для людей з інвалідністю достатньо, а також кожна станція облаштована для людей з інвалідністю. Інтервал руху між потягами від чотирьох до десяти хвилин, в залежності, знову ж таки, від часу доби, від часу пік, а також від відстані, яку ви їдете. Якщо говорити про час роботи метро, то метро у Вашингтоні працює з п'ятої ранку до опівночі, якщо це будні дні, та до другої ночі, якщо це субота.
А от берлінське метро працює вже сто двадцять три роки. Перша станція відкрилася ще у тисяча дев'ятсот другому році. І наразі У-Бан нараховує сто сімдесят п'ять станцій. Разова поїздка коштує від трьох євро вісімдесяти центів. За останнє десятиліття відкрилося лише до десяти станцій, і найбільше розширення було у дві тисячі двадцятому році. Зараз головний акцент на модернізації. З'являються нові потяги, більш комфортні, з відеонаглядом, хоча кондиціонери й досі є не у всіх салонах. Близько вісімдесят п'ять відсотків станцій берлінського метро доступні для людей з інвалідністю. У нічні вихідні потяги ходять без перерви, а у будні дні кожні дві-три хвилини. І досі, щоб дістатися будь-якої точки Берліну, метро є найефективнішим видом транспорту.
Щодо Франції, то паризьке метро найстарше з перелічених, адже цього літа відзначило свій сто двадцять п'ятий ювілей. Вартість квитка два євро п'ятдесят центів, це десь сто двадцять одна гривня. Він дійсний протягом двох годин на метро, трамвай та міську електричку. По буднях метро працює з п'ятої тридцять ранку до першої п'ятнадцятої години ночі, в п'ятницю та суботу до другої п'ятнадцятої ночі. Залежно від лінії, поїзди курсують кожні дві-чотири хвилини в день і вночі кожних шість-дванадцять хвилин. У жовтні цього року в паризькому метро був введений в експлуатацію поїзд нового покоління ем еф дев'ятнадцять. Серед переваг це зручні комфортні сидіння, покращена інформація для пасажирів та посилена безпека завдяки відеоспостереженню. Якщо говорити про відкриття нових станцій, то минулого року перед Олімпійськими іграми було продовжено чотирнадцяту лінію аж на сім станцій. Щодо вбиралень, то вони є, але не на кожній станції. На мою думку, на метро в Парижі дуже зручно добиратися в будь-яку точку міста, але, звісно, і у романтичній французькій столиці не обійтися без штовханини в години пік та переповнених вагонів.
Почули, зафіксували, повертаємося до студії. Ми працюємо у Києві, у столиці України, працюємо у прямому ефірі. Отож, друзі, долучайтеся активніше до нашої розмови. Ми обговорюємо те, що відбувається в Україні. З хвилину на хвилину буквально очікуємо трансляцію, де будемо разом зі всім світом стежити за зустріччю між прем'єр-міністром Угорщини Орбаном і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Отож, будемо аналізувати. З нами